Шановні колеги, я радий вас вітати а в Україні.
We would like we need to conduct a rapid it's, uh, that, that need to be upgraded and uh,
I also want to say thank you on, on behalf of our Commissioner of Customs and Border Protection, Gil Kerlikowske. Um,
Я би дуже хотів, щоб ми зараз за час проведення вашої місії швидко оцінили реальний стан справ, оцінили потреби самої системи, визначили технічні засоби, які нам потрібні для модернізації, також критерії до персоналу Державної митної служби. І дуже швидко з результатами вашого, вашої місії налагодили план дій, які би ми могли, до реалізації якого ми могли би приступити якнайшвидше.